Море сміху та чудовий настрій. Саме це отримали глядачі великого стендапу, який відбувся у суботу в Міському палаці культури. Досвідчені стендап-коміки Фелікс Редька, Джейхун Сафаров, Данило Повар та Макс Давиденко зібрались разом, аби наповнити зал сміхом та зарядити усіх позитивною енергією.
Стендап кожен раз це атмосфера, навіть якщо не повний зал, але люди прийшли цілеспрямовано, розуміючи, куди вони приходять, все одно все пройде класно. Завжди багато думок, типу, перед концертом, а як буде, а потім якась енергія з'являється, і ти вже, ну, і все. І все відбувається само собою. Ми з Джеєм, у нас в основному просто монологи. Сьогодні буде ще повар Даніл, там буде, скоріш за все, якісь перформанси.
Там, скоріше за все, буде що завгодно.
Да. Ми навіть не знаємо.
Ніхто не знає, що да, в костюмі бджоли може бути, ну, цілуватись шестом.
Інколи навіть сам повар Даніл не знає, тому... Да. Це можливо, зараз був анонс.
Він. Да. Ну, там що завгодно може бути, тому готуйтесь.
Коміки поділились, як жарти перетворились на професію життя.
Сумною дитиною був. І в мене дядя КВНщик, і він же прикалувався щось. І класно було, я не знаю, взяв приклад з нього, що я такий, ну, це прикольно. І я теж почав прикалуватись, шукав якісь організації, де можна жартувати. В мене не було, я переїжджав, знайшов стендап.
Мені подобалась завжди реакція на те, коли ти говориш щось смішне. Це такий якийсь теж наркотик.
<laughs> Яка реакція?
Це дуже така емоція, на яку ти підсідаєш, коли люди сміються, і коли вперше це там щось, теж це було в школі, відчував, я зрозумів, що хочеться цього, тоді не розумів, в якій формі. Теж був якийсь там КВН Ліга сміху, але врешті-решт ось сюди дійшло все.
Артисти розповіли, як знаходять собі сили розважати інших в такий складний для всіх українців час.
Нема такого, що якась сфера прям так сильно виділяється, що ти думаєш, от як от на це прям витрачати час. Люди, які так само ходять в офіс, і в них якась є постійна робота, на них так само йде ця енергія, і в нас це те саме. Просто в нас ресурс іде не на IT, не на код написати, а написати жарти.
Життєві емоції, які зараз проживаєш – саме це улюблена тема жартів у стендап-коміків.
На те, що ти зараз переживаєш, це найбільше подобається, тому що це завжди різні.
Да.
От, наприклад, от, може у вас якийсь момент, що, наприклад, ви розстались з хлопцем, і ви це відчуваєте, і якісь інсайти для себе, типу, що, блін, бісить, що я дивлюсь сторіс, чи бісить, що я... От такі штуки. Або якщо ти зараз вперше зіштовхнувся з тим, що хочеш більше заробляти, там, наприклад, на порівнянні з кимось, що ти такий, блін, оце життєві емоції, навіть заздрість, ти такий, оце життєва емоція, яку я хочу якось розписати, бо людям це відкликається. Головне, щоб ти це відчував зараз сильно.
Комунікація з глядачем та імпровізація – це те, без чого не може обійтися жоден стендап-виступ. Але в цьому велику роль відіграє саме фідбек від залу.
Фідбек дуже багато чого вирішує, це ж Ну, це все хімія глядача і коміка. Це нема такого, що тільки от ми в чотирьох сьогодні вирішимо долю вечора. Ще от люди теж будуть вирішувати.
Да. От якщо ти виступаєш класно і люди сильно сміються, ти отримуєш якусь там заряд різних гормонів. Так само і поганий виступ може бути дуже травмуючим для тебе, бо ти виходиш і багато людей тобі дають зрозуміти, що ти не цікавий, не смішний. Найжахливіше — це розповідати жарт з відіграшем в тишу.
<laughs> Да.
Є просто текстовий, ти можеш сказати, і вони не сміються, і ти такий, угу, і далі щось кажеш. А якщо ти прям па-пара-па-па, от видно було, що ти сильно хотів тут сміх, і вони не сміються.
Хвилину яку.
Це 5 секунд такого крінжа, я не можу вам передати, дуже сильно.
Під час великого стендапу глядачі отримали море позитиву та незабутніх вражень. Після концерту артисти влаштували благодійний аукціон. Виручені кошти підуть на потреби військових Збройних сил України. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.